Насамперед хочу сказати, сучасне суспільство зараз дуже розвинене і розвивається, ну, комп'ютерні технології. І тому, щоб освіта була ближча до, до комп'ютер, ну, до комп'ютерних технологій, я е, розробив програму тести. Е, запустіть. Ну, Comfort Testing – це адаптивна контролююча програма. Е, Дана програма є контролюючого характеру, ну, відбувається покрокова перевірка знань, що дає можливість перевірити знання студентів на кожному етапі, ну, коли він, він проходить тести. Кількість помилок рахується і відповідно чому виставляється загальна оцінка студенту або учню, ну, кому де перевіряється. Далі. Перевагами цієї, переваги цієї програми. Перше. Забезпечує ефективну перевірку знань користувача. Друге. Забезпечує діалогове спілкування між, між комп'ютером і користувачем. І третє. По завершенню програми може з'явитися помилка, яку допустили у, у процесі тесту, і показує, на яку тему іменно. Четверте. Забезпечує самостійне вирішення завдань користувачем без внутрішніх, ну, зовнішніх чин... втручання зовнішніх чинників. І п'яте. Економить час викладача. Можливості цієї програми. Програма допомагає викладачу виявити. А що? Перше, всі можливі переваги та недоліки при проведенні перевірки знання, знань студентів. Друге, сприяє більш детальному засвоєнню відповідного цього матеріалу. І за допомогою даної про програми матимуть, ну, як, е, викладачі матимуть можливість виявити та оцінити рівень знань студентів або учнів, зробити необхідні висновки е, про рівень їх розвитку. І я хочу вам показати свою програму. Ну це, е, можна сказати, лице моєї програми спочатку. Тут знаходиться лице моєї програми, е, класненька. Якщо придивитися на програму, можна побачити кнопочку. Вона слугує для того, щоб увійти в саму програму, ну, для, щоб розпочати роботу з нею. Далі у, знаходиться вікно авторизації. Тут у вікні тут всього-навсього лише потрібно заповнити свої дані, щоб можна далі було працювати із цією про- програмою. Ну, у цій, цій табличці є, ось сюди вводяться дані користувача. Далі є кнопочка «Додати», «Видалити», додати, щоб можна було додати інформацію, а видалити, якщо ви десь помилилися, чи що, щоб можна було змінити, проредагувати. І так само сюди записують, записуються дані свої, і нажимається кнопочка, і ми переходимо до робочої області програми. Робоча область, сама робоча область програми. Ну, робоча, ось ця кнопочка, ну, вона означає, щоб зайти, створити новий тест. Ну, моя програма так зроблена, що вчитель може зробити тести сам, сам для студентів, щоб не, не просто один тест на, на все время, там, а просто зроби, зробити тести. Це, ну, створити новий тест. Далі кнопочка означає, щоб, ну, відкрити тест. Е, далі є кнопочка «Зберегти цей тест».
Е, відразу коло неї ну, де знаходиться кнопочка, щоб створювати зразу нове питання, ну, щоб написали питання і дали відповідь на нього, зразу створюється нове питання, ну і відповідь, відповіді на нього. І в цій же стрічці знаходиться кнопочка допомоги, якщо комусь щось не зрозуміло, він нажимає на цю кнопочку і переходить, ну, файл допомоги, дивиться, як, як з програмою працювати. Е, щоб, ну, далі, е, власне, далі тут відображається час і дата, щоб користувач міг бачити дату, мов кудись спізнюється чи що. Е, ну, далі. А, ну ця кнопочка означає перехід на слідуюче, слідуюче питання. Наприклад, ви написали питання, тому зрозуміли, що десь помилилися. Просто клацаєте на кнопочку, переходите або туди, і назад, воно збоку, теж така сама кнопочка, щоб назад повернутися. Е, ось ці поля, оце поле і це поле означають, у першому полі треба записати питання, ну, питання, а в цьому дати відповіді, ну, на питання. А ця кнопочка, ця кнопка означає, якщо у вас декілька відповідей на це питання, клацаєте на, ну, клацнете на цю кнопочку і появиться поле, для, де можна ще, ще раз записати відповідь. Далі, складання теста самого. Ну, у верхньому верху вікна знаходиться саме, саме запитання, ну, яке ми написали. А чуть, чуть нижче знаходяться відповіді, самі відповіді на запитання. І тому з них потрібно вибрати правильну відповідь. Ну, і, ну, що, точно правильну відповідь дати. Е, у правому е, углу вікна знаходиться час, за який повинен користувач, або, ну, хто проходить тести, він повинен дати всі якомога більше правильних відповідь за цей час. Там виділяється двадцять хвилин на, на, на кількість там питань. Повинен дати якомога більше правильних відповідей. І кнопочка перехід на наступне питання, щоб відповісти. І далі підрахунок оцінки, підраховується оцінка студента, який відповідав на запитання. Власне, питання. А що? Там воно... Ну, ладно.
Ну розкажи.
Розказуй, ну, просто розкажи.
Ну, там було щиро дякую за увагу.
А можно вопрос, на каком языке?
C плюс плюс Builder.
А, и еще вопрос. Э, Вот этот режим, когда преподаватель создает тест, он студенту тоже доступен?
Ні, оце.